Слава Ісусу Христу! Мир вам, шановні люди! Дорогі люди, не хвилюйтеся, я прийшов до вас з миром і бажаю всім вам добра. Дозвольте звернутися до вас. Я хочу сказати вам добру звістку, яка написана у тій святій Євангелії. Я хочу з вами поділитися тою доброю новиною, для того, щоб кожна людина, яка почує її, зможе увірувати і спастися, спастися від гріхів. В тій святій Євангелії написано, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог доводить свою любов до нас тим, що Ісус Христос помер за нас на Голгофському хресті. Для чого Ісус Христос помирав на хресті? Він помирав для того, щоб ми з вами могли спастися, щоб ми з вами були прощені, оправдані і спасені. Оскільки всі люди є грішні, а Бог є святий і справедливий, то по Божій справедливості ми всі маємо нести покарання за свої гріхи. Плата за гріх – смерть. Це є вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз пекла, звідки нема вороття. І проблема в тому, що люди не можуть себе оправдати перед Богом ніякими добрими справами чи великими грошима. І це є поганою новиною. Но добра новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він пішов на хрест заради нас. Він всю нашу вину взяв на себе і повністю заплатив. І Він помер. Но Бог воскресив Христа з мертвих, як доказ того, що Він прийняв Його жертву. І тепер кожна людина, яка щиро покається у своїх гріхах і увірить в Господа Ісуса Христа усім своїм серцем, Бог її простить і дарує вічне життя. Отож, дорогі люди, задумайтесь над тим, що вас чекає після смерті. Життя в нас коротке, а вічність попереду. Примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов і спасетеся. Прийміть Його любов у своє серце і отримайте дар життя вічного. Дорогі люди, я закликаю людей, читайте Боже Слово і живіть згідно того, як там написано, і Бог буде вас благословляти. Ісус Христос сказав: просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчиняють йому. Якщо в вашому житті будуть проходити трудності, можливо, смуток, можливо, страх, можливо, не буде що їсти чи у що зодягнутися, чи буде погано зі здоров'ям, звертайтеся до Бога, Бог може допомогти. Ісус Христос сказав: шукайте найперш Царства Небесного і правди Його, а все це вам додасться. Я все це говорю, тому що Бог допоміг також і мені. Він мене спас, він мене витягнув із дуже великої ями, від залежності, спас від самогубства, дав бажання жити і любити. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах, тому що сам Бог обіцяє у своєму слові дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі Господі нашому. Хто вірує в Сина Божого, той має життя вічне. Прийміть Ісуса Христа в своє серце і спасетеся. Час бо близько.
Господь гряде, час обмежено. Дякую за увагу. Моліться за Україну, моліться, просіть Бога милості для нашого народу, щоб Бог зупинив це кровопролиття, простив і спас наш народ. Отець Небесний, благослови усіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, бережи Україну, помилуй наш народ і спаси. Зупини це це кровопролиття. Во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Будьте благословені, міцного вам здоров'я і щасливої дороги.